Мрія. Небесні авіалінії. Мрія. Небесні авіалінії. Кожен знає, що в літаків є душа. Адже для того, щоб створити один однісінький літак, працює дуже багато людей. Конструктори, інженери, спеціалісти з електроніки, робітники в різних цехах, що виготовляють окремо деталі та частини літаків, а потім їх збирають. Над тим, щоб зробити один літак, часом працює кілька тисяч людей. Це довгий і складний процес, що може тривати кілька років, особливо якщо певну модель літака виготовляють уперше. І щоб зробити це добре, треба дуже любити свою роботу, любити майбутній літак. І з цієї любові народжується душа літака. Після того, як готовий літак виходить із заводського ангару, його вчать літати, як те пташенятко. Роблять це спеціальні пілоти-випробувальники. Вони дають дозвіл на подальше використання літака у транспортній, військовій чи цивільній авіації, або ж відправляють літак трохи довчитися. І тільки закінчивши таку от літакову школу, дорослий літак починає працювати, здійснювати рейси. Звідки я це знаю? Справа в тому, що коли я була маленькою дівчинкою, мої тато і дідусь працювали на авіаційному заводі. Дідусь у хімічній лабораторії, тато на автоклаві, де виготовляли крила літаків. Мені завжди дуже хотілося побувати в тата на роботі, але дітей в його цех не пускали навіть на екскурсію. Тож єдине, на що я могла сподіватися, це на смачні пиріжки з пекарні авіаційного заводу. Комусь в дитинстві приносили гостинчики від зайчика, а мені від Руслана чи від Мрії. Коли мені було 5 років, я мріяла будувати літаки і літати. Це гарна мрія, казав мені дідусь. Учись старанно, станеш авіаційним інженером чи конструктором. А що потрібно вчити? Питала я. Я вже вмію читати, користуватися годинником і пришивати гудзики. Цього недостатньо?
Боюся, що ні, але ти на правильному шляху. Звісно ж, я засмутилася. Мені хотілося якнайшвидше навчитися будувати літаки і потім ще й літати на них. А тут довгі роки, та мені до школи було ще 2 роки чекати. А розрадила мене бабуся. Для того, щоб будувати літаки, тут дідусь слушно каже, треба довго та старанно вчитися, але щоб літати – ні. Достатньо тільки уяви. Читаймо разом казки, і ти навчишся фантазувати, і до твоїх послуг будуть схочеш літаки килими, хочеш семимильні чоботи, а захочеш зможеш спіймати жар-птицю чи приручити дракона, або навіть відростити крила. Так між казками та літаками перемогли казки, але літаки я від цього не стала любити менше. Для кожного літака в пілотів, що ним кермують, є особливе ім'я. Наприклад, літак «Мрія» за паспортом ан-225, але друзі називали її Маруся. Вони віталися з нею, гладили, прощалися. Бо ж пам'ятаєте, в літаків є душа, і від любові вона росте. Мрію любили люди з усього світу, і ми з татом теж. Я завжди тішилася можливості побувати на авіаційному шоу до Дня Незалежності чи до Дня авіації. Ти чула? – питав мене тато. Мрія сьогодні транспортувала на інший кінець світу турбіну гідроелектростанції. Цілу турбіну. Ти чув? – питала вже іншого разу я. Мрія перевезла лопасті велетенського вітряка для електростанції. Ти чула? Мрія перевезла у своєму животі локомотив потяга. Уявляєш, Мрія перевозила слонів і жирафів. Мрія полетіла з гуманітарним вантажем рятувати людей від повені. Мрія сьогодні не літак, а виставкова зала. У ній відбувається виставка картин. І ось одного дня в Україні почалася війна. Ти ж пам'ятаєш, це сталося 24 лютого. Знаєш, усі ми були того дня налякані, і дорослі теж. Боятися – це нормально.
А тоді кожен узявся до своєї справи. Воїни боротися з ворогом, територіальна оборона захищати наші міста і села, лікарі лікувати, комунальні служби дбати, щоб в оселях було світло, газ і вода, вивозилося сміття, пекарі пекли хліб, водії розвозили продукти по крамницях, а літаки по аптеках. Кожен на своєму місці працював для перемоги. Чимало людей відклали звичні справи і стали волонтерами. А ще багато хто був змушений лишити свої домівки, тікаючи від війни.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.